Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми, як завжди, кожен день у нашому господарстві. Ось такі наші вже ці більші поросята. Ось та льошка, що коло стіни стоїть, вона трошки менша, не знаю, щось вона відстала трохи в рості, але ми її ще проколимо від глистів і тоді ще вколимо стимул для кращого росту. Ось таке відеречко, це відеречко на 5 літрів. Що тут буде видно, не буде видно тут. 5 літрів відеречко, таке відеречко я їм даю гранул. Це вже я даю їм гранули від годівля. Я їх вже буду робити, покажу рецепт. Ще я бункерну кормушку не зробив, так їм ще сиплю в корито. Ось так вони вже, і кидаю бураки. Зараз вони гризуть бураки, я їм так нарізав такими ось кусками. Я їм не тру нічого, і вони собі гризуть їх. Це поїлка, я вже її раз підняв, тому що вони підросли, вже потрібно було піднімати вище. Ну, я бачу, що вже скоро знову потрібно буде піднімати. Ось такі пацята. Скільки я вже так дивився і в Ютубі, і на продажі поросят, то я зробив такий висновок, що це у мене п'єтрени порода. Не чистокровна, але п'єтрени. Ну, зараз я піду ще до малих поросят, також буду давати їм їсти. Я тут вже в них почистив цих. Все. Зараз поки що я в них чищу раз на добу. Ну, тут, а там, де в них мокро, куди вони ходять управлятися там. А тут, де вони лежать і їдять, тут все сухенько. Ось така гранула, це для малих, це старт. Я вже в одних своїх відео показував. Ось така різниця між, зараз, Між стартом і там фінішом, як би сказати, тому що тут йде, в старті йде соєва макуха і він світлий. Багато я не буду кидати, ось таких два черпачки і хватить. Є в нас ще ось такі жителі нашого господарства. Кролики. Ця кроличка не боїться, вона ручна. Я тільки відкриваю клітку, і вона вже підходить. Вона чекає вже якогось смаколика. Морквинку. А та боїться, та тікає. Тут ще маленькі є, які вони вже маленькі, їх вже потрібно відлучати. Ну, вони ще будуть в мене до завтра. Завтра я їх вже відлучу. Від кролиці їм вже по півтора, вони такі прикольні, чорний і білий хвостики. Тому що кроличка ця каліфорнійка, а кріль французький баран чорний, такий, ось такий, як ця кроличка, ось такий, як цей. Але він в другому місці у мене. Такий, як цей кролик. Тут мої білопояси. Ще комбікорм вони не весь з'їли. Ну, тут зараз не видно. Потрібно брати воду, трошки розливають. Але добре, що п'ють, тому що я як їх брав, в них вода була в кориті, а не поїлка. Я думав, щоб вони ще навчилися пити з поїлки. Але бачу, п'ють, тому що вода є на полу, на підлозі. Ну і тут в кориті зараз я посвічу. Ось так. В кориті ще їдло є. Я їм ще трошки всиплю. Все, не буду висипати, то що вони не з'їли. Ось такі пацюки. Бачу, вони в туалет як хто, бачу, і тут зробили місце, і там в куточку, але поки що ніби нормально все.
Мої маленькі такі пацюки. Щоб ще не випустити на вулицю, то буду ще бігати півдня. Вони ще тут побудуть, мабуть, недільку півтора. Я там в тому хліві зроблю клітку, там де ті більші, і їх переведу туди. Так подивитися, ніби нічого, вони нормальні. Вганяють. Ось тут вода. Вода є, бачу, вода тече. Вони ще поки що вони граються нею, тому що як ті були малі також, вони спочатку ще наливали води, але потім вони не стільки не наливають. Вони попили скільки потрібно їм, скільки хочуть, і більше води не розливали. Вони ще не привикли, ще бояться. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.